Головне про події 21 серпня. Рада ратифікувала Римський статут. Кремль готує Курську область до життя під українською окупацією, а США готується до ядерної війни з Росією, Китаєм та Північною Кореєю. Докладніше далі. Верховна Рада підтримала ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду у Гаазі. За це рішення проголосував 281 народний депутат. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 11391 щодо відстрочки від мобілізації для неповнорідних родичів загиблих чи зниклих безвісти військових. За відповідний законопроєкт проголосувало 310 парламентарів, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. В Україні зростає кількість боргів по аліментах. Від початку Великої війни боргів побільшало на 14%. Про це свідчать дані Open Data Bot. Станом на початок серпня 2024 року у єдиному реєстрі боржників зафіксовано майже 190 тисяч проваджень. Починаючи з 2021 року, перше місце за кількістю проваджень через борги по аліментах посідає Дніпровщина. У Тернополі другий день перевищено рівень хлору та соляної кислоти в повітрі через учорашню ракетну атаку окупантів по складу палива. Як повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб, вчора хмари із хлором дійшли до Львова. У Кремлі вважають, що бої у Курській області, куди зайшли ЗСУ, за оптимістичними оцінками можуть тривати кілька місяців, та готують росіян до нової реальності під контролем українських військових. Про це пише російське видання «Медуза». Предстоятель Православної церкви України Епіфаній заявив в ефірі телемарафону, що готовий до діалогу з митрополитом УПЦ МП Онуфрієм, а православних вірян закликав відкинути російське ярмо та приєднуватися до ПЦУ. Розвідувальне управління Пентагону вважає, що війна Росії проти України заходить у глухий кут, стверджує телеканал Bloomberg. Причина – і Україна, і Росія не мають достатніх військових ресурсів для проведення великих наступальних операцій. У Росії почалися проблеми з десятками популярних сервісів, пише російське пропагандистське видання РІА Новості. Серед них Telegram, WhatsApp, Skype, Discord, iMessage, Steam, Pornhub та сервіси Apple. Судячи з коментарів у соцмережах, зі збоєм зіткнулися також користувачі з Казахстану та Узбекистану. У березні президент США Джо Байден затвердив секретний ядерний стратегічний план США, стверджує Нью-Йорк Таймс. У документі президент наказав Збройним силам США готуватися до можливого скоординованого ядерного конфлікту з Росією, Китаєм та Північною Кореєю. Китай вже заявив про серйозну стурбованість оновленою ядерною стратегією США. Акції медіакомпанії Дональда Трампа Trump Media and Technology Group впали до рекордно низького рівня після нещодавнього повернення кандидата в президенти від республіканської партії на медіаплатформу конкурента X. Про це повідомляє Reuters.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.